Я постійно голодна, постійно думаю про їжу, тільки поїла і вже думаю, що з'їсти наступного разу. Знайома вам така ситуація? Я дієтолог, магістр біології. Я провела більше тисячі годин особистого коучингу з людьми, які змінювали ставлення до їжі, своє харчування. І я знаю точно стратегії, які працюють для того, щоб побудувати здорові, легкі стосунки з їжею. В цьому відео про три причини, чому ви не можете перестати постійно думати про їжу і відчуваєте постійний голод. Перша причина – ви їсте несмачно. Ви можете мені сказати: ні, я так люблю корисну їжу, вона для мене смачна, це моя їжа. Так, може і так. Але якщо ви після цієї їжі встаєте з думкою про те, що хочеться якусь цукерку під'їсти, значить ні. Тому що ваш внутрішній дієтолог, звичайно, задоволений, що ви гарно поїли, але ваш мозок абсолютно не задоволений тим, що ви з'їли, тому він хоче з'їсти цукерочку. Люди, які намагаються зробити здорову їжу максимально здоровою, дієтичною, вони часто під'їдають чимось солоденьким. І вони не можуть змінити масу тіла саме через такі дії. Тому потрібно основні прийоми їжі робити смачними, щоб ви відчували задоволення не лише в шлунку, а й і в мозку. Ви можете сказати, якщо я буду додавати соуси чи щось там іще таке не зовсім правильне, я почну набирати вагу. Ні. Ви набираєте вагу через переїдання і через під'їдання, які відбуваються саме через те, що ця їжа не така смачна. І якщо вам здається, що ця їжа вам смачна, все-таки я раджу вам подосліджувати, що є насправді. Тому що я дуже часто бачу, дуже часто, дев'яносто відсотків випадків, коли мої клієнти говорять спочатку мені, ця їжа моя, вона така смачна, але я чомусь не знаю, хочу шоколадки чи ще щось. Коли ми починаємо копати глибше, ми розуміємо, що людині насправді така їжа зовсім не смачна. І вона б, наприклад, з задоволенням з'їла пасту карбонару з соусом і не думала би про їжу ще чотири години чи навіть п'ять, ніж вона з'їла курку, складні вуглеводи і салат і постійно думає про їжу. Друга причина – ви їсте мало. Якщо ви встаєте, як радять нутриціологи, дієтологи, з легким відчуттям голоду зі столу, ви будете постійно думати про їжу. Тому що ваш шлунок не задовольнився, я вже не кажу про мозок, який вже, скоріше за все, у вас дуже голодний. І щодо смаків, і щодо кількості їжі. Тому оцей легкий голод, забудьте, це міф і неправда, бо якщо буде легкий голод, будуть думки безкінечні, тому що організм ваш абсолютно незадоволений. Потрібно так, потрібно наїдатися, потрібно їсти, але не переїдати. Переїдання – це коли ви поїли і все, все, я не можу нічого робити, мені хочеться лежати. Це вже інша історія. А нормально наїстися – це ви поїли, відчуваєте шлунок повний, думок про їжу немає.
Є задоволення від їжі і все, можна робити наступні там справи, наступні дії. Тому подивіться, чи нормально ви їсте, нормальну кількість. Порції для всіх різні. Так, є певний стандарт і так далі, але ви маєте розуміти, що якщо ви вам нормально харчуватися три рази на день, то, скоріше за все, у вас порції більше, ніж у людини, яка звикла трішки менше їсти, але там, наприклад, п'ять разів на день з двома перекусами, тобто три основних, два перекуси. Тому тут індивідуально пробуйте чути свій шлунок, що він вам говорить, чи достатньо цієї їжі, чи ні, що говорить мозок, чи він задоволений, чи ні. Наступне – це немає смаколиків. Смаколики – це та їжа, яка має бути в вашому раціоні. Навіть піраміда харчування, яку радить нам Гарвардська школа, вона говорить про те, що час від часу в нашому раціоні має бути все, що завгодно. Єдиний момент – це кількість, а багато цього всього, коли є нагнітання дефіцитності. Це про акційне мислення, про нього я майже постійно говорю, це такий мій термін. Нагадаю, якщо ви не дивилися мої попередні відео, то коли, наприклад, ви бачите якусь акцію, там товар, остання одиниця, дев'яносто відсотків знижки, і до цього ви взагалі про цей товар не думали, раптом ви вирішуєте, все, мені це дуже потрібно. Тому що так діє наш мозок. Він сприймає якусь дефіцитність, щось унікальне, як те, що йому дуже потрібно. Тому їжа, яку ви створили дефіцитність щодо неї, сказали собі ні, це там не можна, або тільки на вихідних і так далі, мозок сприймає це як щось унікальне, як щось особливе, і тому так хочеться цієї їжі. Тому прибирайте це акційне мислення. Додавайте смаколики, розпізнавайте смак, чи дійсно вам це смачно, які вам більше подобаються продукти. Щоб не боятися їсти смаколики, можете прийти на мій інтенсив «Перестати переїдати». Про нього за лінком в описі до цього відео. І так, наступне – це фонова тривожність. Коли в нас є тривожність, якісь думки, ми чимось незадоволені, нам постійно буде хотітися їсти, тому що це емоція, і більшість людей, вони звикли справлятися з емоціями за допомогою їжі або якихось інших некоректних інструментів, так ми назвемо їх. Якщо у вас постійно якісь думки, тривожність, і ви звикли її заїдати, то потрібно працювати з цими емоціями правильно, без їжі. У мене є відео про те, як працювати з емоціями без їжі, подивіться його і, можливо, знайдете для себе інструмент, який буде допомагати. Якщо ви постійно голодні, я підсумую. Перше, ви їсте несмачно для вашого мозку, для вас. Друге, ви не їсте улюблені смаколики. Ви їсте мало і встаєте зі столу незадоволені об'ємом. І ще одне – це емоції, фонові емоції, які вимагають постійно щось під'їдати. Або, наприклад, нудьга, коли нема що робити, починається тиск на себе, що ось мені треба чимось себе зайняти, бо всі тут такі успішні навколо, а я тут одна лягла чи ліг, треба там, не знаю, щось робити. І тоді з'являється думка, ага, так, мені не хочу робити, я насправді втомилася, але яке виправдання? Я піду поїм. Якщо я їм, це чимось я зайнята, це вже не нудьгування, це необхідність мого організму. Тому не обманюйте себе, не створюйте таку ілюзію і розбирайтеся з причинами. Я знаю, що це важко, це дискомфортно, це неприємно, Але що зробиш? З цими емоціями нам потрібно жити і потрібно вміти з ними працювати. Інакше ми будемо по колу ходити обмежень, заборон, дієт і не знати, як з цього вибратися, і думати про силу волі чи дисципліну, яка насправді не працює в питаннях зміни харчових звичок, харчування тощо.